Короче, я вам сейчас таку ситуацію покажу в Британії, це загалом про всю Європу. От щоб ви просто понимали, наскільки українці мозговиті і на самом деле більше толерантні, чим європейці і вообще британці всі вместе взяті. У них тут вся толерантність їх виражається в тому, що можна казати, що ти підар, не підар, а ощущаєш себе двохетажним автобусом, чи ким ти там себе ощущаєш, да, оце у них свобода, заявити, що ти, ну, по, по факту психічно хворий, короче. От. А з приводу яких-то таких життєвих факторів, короче, от я зараз вам іду покажу. Короче, он дивіться, до мене їде друг, він підіймається вверх. Подруга, подруга спускається вниз. Всі ми знаємо, що по правилам треба пропустити того, хто підіймається вгору, короче. <laughs> Гля, стоїть, щось йому доказує, доказує, доказує. Британка. Кара- с королевством. Постараюсь снять аккуратно. What is, what is the problem here?
Done that.
What is the problem?
All the way back from there to the job.
But about rules, you need to give road for, for him because he going up, you know?
He was, he was all the way down there. He could have just gone in that.
Короче, ми сіли в машину, подруга сидить прямо напротив нас, не хоче нас пропускати. Кажу, у мене дитина в машині, я вас пропускати не буду. Я кажу, блін, ну по правилам ви должны нас пропустити, ну, ну так воно працює. А ми на принцип пішли, бо ці британці, ну вони наглі, європейці, британці. З німцями я вообще бодався дуже жорстко, бо вони ж там всі на свої суперправила, короче.
<laughs> Назад дивися, ти ж.
О, вона почала здавати назад. Вона почала здавати назад, дивіться, вона здає назад. О, ура! Ура! Отак от. Боролись за права за свої. Все, пожалуйста, от вам надо права, щоб все правильно було. Так соблюдайте, короче. Нас гасите, нас же ж гасять вони тут в Європі.
Да, носят постоянно.
По правилам, по правам, короче. А, а цей, а все, получила лайк от нас і подписку, короче. А самі вообще, так само, як і німці, знаєте. Ти дивись на зустріч, не опоздай, ну якщо опозда Deutsche Bahn або німець опозда на зустріч, то це нормально. Як ти опоздаєш, то все, Hände hoch, короче. Ой, мені аж цей, а, тепло на душі стало, <laughs> понял, я кажу, аж, аж тепло стало.
Скажи, аж так тепло, аж так тепло.
<laughs>